Та інфраструктури.
Хорошо.
Заступник е, голови комісії Томашевська Софія Станіславовна.
Мгм.
Радий був.
Так. Е, Хто не знає, приємно познайомитися. Доброго дня, шановні колеги. Е, На сьогоднішній розгляд е, постійно діючої комісії районної ради вноситься сім питань, восьме різне. Е, Нам необхідно затвердити порядок денний роботи комісії. Е, Серед питань: перше — про затвердження положення про офіційний вей- веб-сайт Бердичівської районної ради у інформаційній мережі інтернет. Друге — про внесення змін до рішення районної ради від дванадцятого, нуль другого дванадцятого двадцятого року про обрання складу постійних комісій районної ради.
Да.
Третє питання — про обрання головою постійної комісії районної ради.
Також.
Четверте — про внесення змін до рішення районної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцятого року номер шістнадцять про утворення президії Бердичівської районної ради.
А з малим.
П'яте — про виплату матеріальної допомоги голові районної ради. Шосте — про виплату матеріальної допомоги заступнику голови районної ради. Сьоме — про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Вергун. Е, І восьме — різне. Хто за те, щоб затвердити е, порядок денний роботи комісії, прошу проголосувати. Хто за?
Может, пригласить?
Ех.
Телефон.
Так, е, шановні колеги, е, кворум е, є, тому прошу проголосувати за порядок денний роботи е, постійної комісії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Перейдемо до порядку денному без, ем, по кожному питанню. Перше питання про затвердження положення про інформаційний веб-сайт Бердичівської районної ради в мережі інтернет. Шановні депутати, це вимога а, часу. Якби ми всі розуміємо, що ми тепер інформаційні, мобільні, е, інтерактивні. Є відповідно порядок, е, м, затверджений Кабінетом міністрів про, е, вірніше, Міністерство юстиції, е, про функціонування веб-сайтів органів виконавчої влади, е, закон про доступ до публічної інформації, ряд інших законодавчих актів, згідно яких е, для того, щоб офіційний веб-сайт Бердичівської районної ради працював, Е, Відповідно чинного законодавства треба затвердити положення. Положення у вас е, перед очима. В принципі, там а, якби прописані всі умови і правила, яким чином має функціонувати цей веб-сайт. Якщо є запитання, перегляньте, будь ласка.
Угу.
Шановні колеги, запитання, зауваження?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб внести дане питання е, на розгляд е, чергової сесії Бердичівської районної ради, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання в порядку денному про внесення змін до рішення районної ради про обрання складу постійних комісій. В зв'язку з тим, що а, у нас е, голова нашої комісії, е, військовослужбовець помер, да, Андрієв, е, значить, е, у нас буде зміна у складі комісії.
Андрій.
Тому е, е, поряд, е, якби саме питання звучить наступним чином: внести зміни, вивести зі складу постійної комісії, ну тут ряд депутатів: Білика Володимира Павловича, е, <coughs> Цілінського Олега Вацлавовича, е, Вигівського, вибачте, ем, двох депутатів відповідно до їхніх зая- заяв і прийнятих е, рішень сесії Бердичівської ра- районної ради, і включити до складу постійної комісії з питань регламенту, депутатської етикості, етики, законності та правопорядку Вигівського Олександра Вікторовича, а також включити до складу постійної комісії з питань соціально- соціально-економічного розвитку, підприємництва, транспорту та інфраструктури Чернявського Олександра Петровича, включити до складу постійної комісії з питань земельних відносин та екології водних ресурсів Рибак Світлану Іванівну, а також включити до складу постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку е, Григорцевича Олександра Валерійовича. Всі ці питання а, якби узгоджені, е, с- м, виведення узгоджене сесією Бердичівською районною радою, е, м, черговість е, депутатів, які пропонуються до а, складу районної ради, і, зокрема, зазначених комісій, узгоджені із е, виборчою комісією Бердичівського району. Е, Питання, зауваження?
Немає. Дякую. Хто за те, щоб дане питання внести на порядок денний е, сесії Бердичівської районної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання про обрання головою постійної комісії. Проект рішення Бердичівської районної ради звучить без прізвища. Е, по- Регламент Бердичівської районної ради говорить про те, що е, голова е, відповідної комісії, ну, кожної комісії постійно діючої Бердичівської районної ради затверджується сесією Бердичівської районної ради після е, внесення пропозицій е, безпосередньо членами комісії. Оскільки е, у нас немає голови комісії в зв'язку із е, м, загибеллю або смертю, е, нам пропонується нашій комісії внести кандидатуру на а, голову постійно діючої комісії. Які будуть пропозиції, шановні депутати?
Я думаю, що тут без варіантів.
Е, <laughs> Ні, можна я буду заступником, а Дмитра Івановича я пропоную на голову комісії.
Томашевскую предлагаю, да.
Дмитро Іванович який?
Якщо
Е, в Дігтяр Андрій.
А, це.
Угу.
Подойдет?
Якщо є інші пропозиції, ну, я внесла свою пропозицію, е, м, якби була внесена, ну, першу пропозицію я заступник, то треба буде по-любому б- вже потім переобирати заступника. Тому е, є ще пропозиції?
Немає.
Шановні депутати, поступила пропозиція обрати головою постійно діючої комісії е, з питань соціально-економічного розвитку, підприємництва, транспорту тран- та інфраструктуру депутата районної ради Дігтяря Володимира Івановича.
Петра Володимира.
Ой, вибачте, Дмитра Івановича. <laughs> Ще, ну, бачите, ви поряд.
Давайте лучше Володимира, ну, все одно депутат.
Е, Дігтяря Дмитра Івановича. Хто за дану е, пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Е, значить, е, дане питання вноситься на розгляд е, сесії Бердичівської районної ради. Наступне питання про внесення змін до рішення районної ради е, про утворення президії Бердичівської районної ради.
А мене забули? Кого? Забули за мене. Чого? Мене. Ой, я зараз так після цього всього.
У нас виходить, що в даній ситуації, м, де це питання про утворення президії.
Не що що зараз? Я закрутився. Я так закрутився зараз. Це слово червоне вже щось там. Нема мене рук быстро.
Е, мається на увазі, що е, до складу президії входить голова комісії.
Буду следующий раз. На следующий раз можна набрати.
Оскільки у нас голова комісії е, Дігтяр Дмитро Іванович є членом президії Бердичівської районної ради, не, не
Президії.
Два в одному.
бачу, ну, я, га, да, два в одному. Е, тобто вже автоматично не бачу сенсу вносити дане питання на розгляд чергової сесії.
Да, конечно.
Тобто, дивіться, у нас е, черговість е, має бути голосування, хто за те, щоб внести, і ми тоді голосуємо, що його, ну, Не вносимо, да? Тому що угу, не будемо ставити друге питання. Тому, шановні колеги, хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії Бердичівської районної ради, прошу проголосувати. За? Проти? Ми проти голосуємо, так?
Так.
А ми ж не вносимо це питання.
А, це не вносить.
Ми не вносимо.
Угу.
Треба.
Так? Давайте тоді ще раз.
Проголосуємо за відміну і цього питання.
Ні, ну ми можемо двічі ставити на голосування, але просто не підтримали з першого разу і тоді
І все, і не треба друге
Да, все, я
немає сенсу другий раз.
вносити.
понял.
Зрозуміли, да? Нам немає потреби е, зміни вносити, тому фактично ще раз, хто за те, щоб вносити дане питання? Так, хто проти? Угу, утримався. Одноголосно. Дане питання знімається з порядку денного чергової сесії Бердичівської районної ради в зв'язку з тим, що е, голова, е, ну, ново, ну, за пропозиція та голови е, фактично е, не, немає потреби, тому що він є членом президії Бердичівської районної ради. Так, е, є. Наступне питання про виплату матеріальної допомоги голові Бердичівської районної ради. Шановні колеги, це одноразова виплата. За п'ять років це перша виплата голові Бердичівської районної ради. Е, значить, проект рішення перед вами. Прошу переглянути, якщо є питання, задавайте.
Допомога не йому, а на ті заходи, які проходять е, в раді.
На квіти, да.
На квіти.
На...
На, на заходи. Просто я думала, я думала, в
Ну, на квіти в нас немає. Ну, нема зовсім.
Шановні депутати, є запитання?
ресторан нас поведе. Та на заходи.
Є. Може, а із розмір цієї виплати?
Е,
Я б в мене пропозиція там десятикратний этот, місячний оклад, блін, щоб був чесно.
Середня місячна. План до оплати, так?
е,
Да, за всі п'ять років.
Дмитро Іванович, дивіться, ми б із задоволенням, але виходить те, що виходить.
Я зрозумів.
Це, да, це якби пропозиція непогана, ми не проти і самі б отримувати, знаєте, виходить, районна рада сьогодні отримує найменші заробітні плати серед е, членів громад і так далі, і тому подібне.
Ну, мають бути якісь командировочні начислення.
Але питання в тому, дякувати Богові, що така можливість якби у нас з'явилася, і обласна державна адміністрація за п'ять років, пам'ятаєте, ми приймали програму, зверталися до обласної ради з проханням виділити нам е, під програму е, матеріальну якби субвенцію. Та в цьому році така субвенція виділена, вона буде спрямована в більшості на погашення заборгованості РЕМКРЕПу, на превеликий жаль, тому що ситуація в нас абсолютно якби не, Юридична. І зрозуміло, що за п'ять років, знаєте, ми ходили весь час протягнутою рукою на папір, на клей, на, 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 на все, розумієте, то на канцтовари, на необхідне, на картриджі, на програмне забезпечення, на систему захисту комп'ютерів, бо в нас там цілий припис, що ми неправильно.
Ну, то що треба для життєдіяльності, слава Богу. Дана подачка пахне чимсь.
Що ми неправильно?
В общій сложності нам би її, звичайно, в раз десять більше, то тоді ми могли б говорити за нормальну матеріальну допомогу.
Ну, це подачка, так.
Так, ну да, але дякувати, ну, дякуємо, звичайно, за, за ми
Не передякую.
Да. За, за, дякую, передякую.
надякуємося, да, що, в принципі, обласна державна адміністрація і рада якби надали таку матеріальну субвенцію, ми можемо трошечки залатати ті дірки, яких ми набралися за п'ять років.
Перепишіть, пере...
Тому, шановні колеги, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую одноголосно. Наступне питання про виплату матеріальної допомоги заступнику голови Бердичівської районної ради. Ситуація точно та сама. Хочу сказати, що фактично і голова, і заступник не преміюються, тому, знаєте, люди отримують премію.
Раз в житті це питання вирішили.
Тому, е, якщо є запитання, запитань немає.
Які питання?
Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Дякую. Вноситься на розгляд сесії. І ще одне питання у нас ем, про дострокове припинення повноважень депутата районної е, ради в Румунії. Пані, ем, е, дивіться, е, закон про статус депутатів е, говорить про те, що депутат районної ради може написати заяву і скласти повноваження. Сесія таку заяву розглядає і підтримує. Значить, поступила заява, ми маємо прийняти рішення про внесення її на розгляд чергової сесії. Є запитання? Запитань немає. Тому фактично ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання внести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Вноситься на розгляд чергової сесії. Шановні е, члени комісії, шановні депутати, е, всі питання порядку денного нашої комісії розглянуто. Е, із семи питань шість вноситься на розгляд чергової сесії. Я всім дякую за роботу і до зустрічі на сесії вже тоді.
Дякую вам.